Протягом ночі з 16 на 17 лютого в зоні проведення антитерористичної операції спостерігалось незначне зменшення кількості обстрілів позицій українських військ. В той же час терористи зосередилися на Дебальцівському напрямку. Під вогонь артилерії та мінометів потрапили Попасна, Санжарівка, Чернухіно. Тричі ворог завдавав ударів з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» по самому Дебальцевому. На Луганському напрямку за ніч терористи двічі обстріляли Новотошківське з «Градів» і один раз селище Золоте з мінометів. На Донецькому напрямку бандформування вели мінометний вогонь по Опитному та поблизу Донецького аеропорту. На Маріупольському напрямку злочинці обстріляли Широкіне. Загалом протягом ночі противник 15 разів вів вогонь по наших позиціях. В цілому за добу терористи 21 раз обстріляли сили АТО з «Градів», 5 разів з артилерії, 19 з мінометів і гранатометів. Кількість обстрілів і їх територія вчергове показують, що ворог усіма способами намагається захопити місто Дебальцеве. Проте за добу сили АТО не втратили жодної позиції. Українські воїни хочуть миру, але своєї землі не віддадуть.